Звичайно, уже пройшов рік, але ще нічого в нашому баранівському житті не помінялося. Ось, наприклад, фонарі, два фонаря, один там, а другий ось. Як ми ставили цього пам'ятника того року, так цей розбитий фонар і був. Соромно, соромно. А не соромно проходити по вулиці Леніна чи по вулиці Дзержинського. Навіть ніякого зрушення немає, щоб назвати одну із центральних вулиць з пам'яті Небесної Сотні, чи там можна назвати як ви хочете.
Предвісником трагедії на Майдані та сьогоднішньої війни на Сході було віковічне бажання Російської імперії знищити нашу українську національну ідею, нашу духовність. Нас ламав російський царизм, нас нищило радянське КДБ. На нашу землю прийшов чобіт путінсько-кремлівського окупанта. Та ми незламні. У нас слава, у нас воля, у нас пам'ять Івана Богуна, Івана Мазепи, Семена Петлюри, Євгена Коновальця, Романа Шухевича, Степана Бандери, Небесної Сотні та усіх тих героїв, котрі нині боронять нашу Україну на Сході. В серці кожного українця завжди було, є і буде місце для червоно-чорного кольору вишиванки і кольору стягу боротьби за українську землю.
Давайте будемо справді українцями. Ми повинні об'єднатися, так як це ми сьогодні зробили нашою громадою у нашому місті. А сьогодні день, визначний день. І цей дзвін, він говорить про те, що повинні ми почути душі тих людей, яких серед нас зараз немає.
Я віруюча людина, і я вірю і знаю, що якщо Господь все-таки був на Майдані, вів нас, Якщо це він взявся за цю справу, цю справу він доведе до кінця. Може, цього не побачу я. Мені вже, я в роках. Це побачите ви, молоді. Обов'язково ці ребята лягли не зря. Так робім щось. Чого, кого ми чекаємо? Скільки можна чекати? Ніхто за нас нічого не зробить.